Перспективного плану і готові оголосити результати. Отже, Їжик Галина Михайлівна за результатом оцінювання, оцінювання презентації перспективного плану набрала середній бал три цілих шістсот двадцять п'ять. Піта Оксана Степанівна середній бал набрала три цілих сімдесят п'ять. Тому прошу членів конкурсної комісії проголосувати за затвердження даних результатів третього етапу.
Третього етапу.
Дякую, одноголосно. І, відповідно, ми переходимо до останнього питання нашого порядку денного – визначення результатів конкурсного відбору. Визначення результатів конкурсного відбору. Це є так, зараз, так, визначення конкурсного відбору. Так, визначення остаточних результатів конкурсу здійснюється у балах, які визначаються за результатами тестування, вирішення ситуаційного завдання, співбесіди та публічної презентації.
Підсумовуючи всі три етапи.
Підсумковий рейтинг кандидатів визначений шляхом додавання балів за кожен етап конкурсу. І це ми зробили окремі відомості. Ми підбі-, ми підбили всі ваші результати і за результатом рейтингового, за результатом підбиття всіх етапів конкурсу в нас вийшов переможець конкурсу, це Піта Оксана Степанівна, двадцять один бал. І е, Їжик Галина Михайлівна в нас отримала вісімнадцять цілих триста сімдесят п'ять балів. Тобто е, конкурсна комісія е, пропонує конкурсній комісії визначити за результатами підбиття підсумків голосування переможця конкурсу, це Піта Оксана Степанівна з результатом загальна сума балів двадцять один. Хто за? Одноголосно. Тобто фактично наш конкурс завершений. Переможець за результатами рейтингового підбиття рейтингового голосування і всіх етапів конкурсу визначений. Це ви, Оксана Степанівна, ми вас вітаємо.
Дякую за довіру.
Галина Михайлівна, ви нас вразили також своєю харизмою, своїм вмінням виступати, своїми такими емоційними, позитивними моментами. Порівняння, порівняння, ваша презентація була, знаєте, таким вкрапленням порівняння, порівняння такої теорії з своїм досвідом, з якимись прикладами.
Досвіду.
Тобто те, те, що ви, в принципі, намагалися нам донести, живе спілкування, що школа жива, тобто ми в вашій презентації це дуже добре відчули. Чи будуть у вас якісь зауваження щодо роботи членів конкурсної комісії, побажання, питання, пропозиції?
Побажання буде.
Так, звичайно, слухаємо.
Ви знаєте, мені приємно було зустрічатися з колективом. Дуже хороший колектив, дуже колектив, який хоче працювати, який не хоче на місці сидіти, який хоче бачити працю і який хоче працювати, який буде приносити хороші результати. Я приємно вражена від цього колективу. Знаєте, дванадцятого числа я приїхала така, знаєте, окрилена, подякувавши їм, подякувавши пану директору. Мені приємно бути знайомою, знайомою з начальницею, з начальницею освіти, з новими обличчями, з новими педагогами. Любий досвід, який я проходжу в житті, це мій досвід. Я його беру для себе, я аналізую, я собі моніторю. Дає мені поштовх рухатися вперед. Звичайно, я без робочого місця не залишаюся. Я маю хорошу гімназію, я маю хороших педагогів своїх, які вони мене чекають. Знаєте, по секрету скажу, вони навіть не, не знали, що я їм не казала, що я беру участь в конкурсі, бо це для них би було боляче. Якщо б я пройшла сюди, мене питання би зразу, а чого ми, а що таке сталося, а чому ви нас лишаєте? І купа різних питань виникає, і, і турбот, і переживань, а як це все буде, бо вже робота за чотири роки мною є вже налагоджена. Ми також налагоджували партнерські зв'язки, розуміння з колективом я налагоджувала. Зауважу, що це, чому це мій досвід руху вперед. Зауважу, що це моя Мельнична, моя шоста школа. А я кажу, що я на ній не зупиняюся. Мене досвід, мене вабить інші школи, мене вабить інші колективи. Працювати в різних колективах – це є досвід. Це є великий досвід, це є досвід е, практичний, це є досвід юридичний, кадровий досвід, який я пройшла. Я також пройшла і юридичний, і кадровий досвід, мала на своїй праці різні, різні моменти. Це мій досвід, який мені дає можливість працювати, надихатися і, і рухатися вперед. Пані Оксана, вам побажаю дуже хороший колектив, дуже гарний колектив, працюючий. Побажаю вам успішних проєктів. Матеріально-технічна база, це, знаєте, зайшли ми тут, кажемо, як гар, яке гарне приміщення, як приємно зайти, і приємно нас цей е, центр надання адміністративних послуг. Бачу, що воно, воно за проєктом одинакові, бо в нас також є центр надання, вони по проєкту, бачу, одина, одинакові. Я думала, що може якісь проєкти, але бачу, на Львівщині був один, напевно, воно так тягнулося по всіх ЦНАПах територіальних громад. Бажаю вам гарно, гарної праці, розуміння гарної праці, проєктних проєктів дуже шалений. Є українсько-шведські проєкти, беріть в них участь.
Разом з колективом, разом з засновником, бо тільки на проєктах, залучення по, позабюджетних коштів, це є важливе, бо кошти громад, засновника підуть найнеобхідніше, там, де треба, я завжди кажу, де треба залатати серйозну діру. Але як є можливості, беріть, беріть не, е, ін, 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 з інших джерел е, кошти залучайте собі. Е, спорт. Спорт – це запорука здоров'я. Пам'ятаю, скільки я казала на презентації, скільки пам'ятаю, е, стрілки завжди спортивно вражають своїми результатами і бажаю надалі працювати в цьому, в цьому напрямку. І успіхів вам, щоб професійний ліцей набрав таких успіхів, щоб учні могли вчитися, працювати, передавати досвід на, на міжнародних різних проєктах брати участь, не тільки обласного, а міжнародного значення. І хай все у вас гараздиться, і перемоги, і одне єдине, пам'ять, просто мою, знаєте, то ці, що я запланувала, і мені боляче, я вчителя Макара носила школу. Це моє просто таке, знаєте, це був хороший вчитель, це хороший педагог, бо ми мали на периферії, ми з ним стикалися. Тому це моє одне єдине побажання. Пронесіть його, дарунок, знаєте, пронесіть його і просто і виконайте його. А вам, шановна комісія, дякую, що мене вислухали, за вміння вислухати. Знаєте, я вчила, закінчила Самбірський фаховий педагогічний коледж і грала на музичному інструменті. І це, і дуже люблю, люблю музичні інструменти. І мені, і мені вчитель каже, музичного інструменту, каже, та вже хватить, і це його, давай поговоримо. А далі, коли ми вже багато дискусійних тем е, різних порушували, бо в педучилищі я була в, в, в команді е, студентів педучилища Самбірського фахового, тоді було це училище, зараз у мене це коледж Филипчика, це моя перша школа. Далі я закінчила Дрогобицький, початкове навчання, соціальна робота, далі закінчила історичний, у мене шлях такий довгий, цікавий. Я всі етапи, всі етапи, як то кажуть, стежинки пройшла і в теорії, і пройшла і, і в практиці. І в практиці.
Ви не скрипачка?
Ні. Баяніст.
Баяніст.
Так що можемо співати.
Ну, я подумав, мені треба скрипачка, <laughs> у нас баяніст є.
Мені приємно бути, було бути в команді таких людей, почути думки. Е, можна, у вас є побажання мені, я би готова вислухати, це додасть мені драйву на подальше працювати, я би готова, якщо би...
Не зупиняйтеся, у вас дуже багато енергії, позитиву, дай Боже вам розвитку і здобуття тих
Дякую.
Що?
цілей, які ви собі омріяли і задумали. Так що ви направду позитивна, нам приємно десь відчути вашу ту енергію.
Так, дякую.
Ну, конкурс був цікавий, напевно, завдяки вам, <laughs> вашій присутності.
Приємно, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Ми, ми, ми не дрімали, чесно.
Це Приємно. Це приємно.
Але ви, але ви зараз дуже гарно, спокійно виступили, але а, а презентацію робили, ви щось дуже
Ви хвилювалися, мабуть.
Так.
хвилювалися.
Ви хвилювалися.
Я з колективом, коли зустрічала,
Чогось. Ви зараз спокійно зараз просто говорите, а вас дуже аж
Емоції переповнювали.
переповнювали хвилювання.
ну, це буває, це і природний аспект, ще плюс здоров'я накладається, і воно все. І зрозумійте, я завжди, в мене один випадок, я вчителі прийшла в цю школу і відвідування уроків, я уроки не відвідую. Мені каже пані заучка, як то ви уроки не відвідуєте, а що ви будете про атестацію говорити? Ну ви якась дивна директорка, ми не знаємо, як ми будемо з вами працювати. Я кажу, ми рік пропрацюємо далі, ми що, що, що ми будемо, і як? Я, як ми це будемо робити? Не обов'язково. Ви розумієте, мені, чому мене це змусило не робити таких речей? Достатньо поспілкуватися з дітьми, просто вийти на коридори і з дітьми поговорити. Який в тебе урок був? А що ти там гарного побачив? А що ти гарного почув? А що тебе зацікавило? Що тебе вразило? Що ти взяв? І ти вже бачиш роботу вчителя. Один випадок мене дуже вразив в одній школі.
Галина Михайлівна, двадцять хвилин
А я знаю.
Регламент, регламент.
пройшло.
Ще дві хвилини. Пане Михайло, ще дві минути, з вашого дозволу.
Регламент, вже получиться.
Може, такої можливості я вже більше не буду
Кажіть, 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 кажіть.
Та говоріть.
мати.
Та чого не будете? Йой, що ти?
Е, так ви не забувайте, що з пані Оксаною на два роки тільки контракт підписують, так що питання за два роки може конкурс бути.
Ні, ні, хай, хай, хай далі працює, розпочне роботу, наполовину дороги нема чого залишати.
Ну так, якщо вона справиться з цією роботою.
Там е, працювати е, над професійним ліцеєм, там є над чим працювати. Як створити моцну базу, то...
Давайте, бо ми тут все на відео йде, бо ми маємо вже завершити, ще один маємо питання одне. Рекомендувати засновнику укласти строковий договір на два роки.
Угу.
Це що ви
Ну, завершуйте. Маєте ще хвильку, час, хвилю, має
Все, дякую.
Одну хвилинку ще.
одну хвилину завершіть. На позитиві.
На позитиві.
Так.
Бажаю нам в першу чергу перемоги, це однозначно. І дякуємо тим воїнам, які стоять на захисті, бо завдяки їм ми сьогодні, я стою тут, приймаю участь в конкурсі, ми тут стоїмо, сидимо собі спокійно, конкурсна комісія, дякувати Богу, без повітряної тривоги. Завдяки їм ми не, ми не спускалися в укриття відповідно до, до вимог, до повітряної тривоги сигналу. І дякуємо їм і чекаємо швидкої перемоги. І працюємо всі на перемогу. Бачимо, діти волонтери, вчителі волонтери, кожен якусь лепту вносить у свою перемогу. То бажаю перемоги нам.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Отже, шановні члени конкурсної комісії, пропоную визнати переможцем конкурсного відбору на посаду директора ліцею села Стрілки Стрілківської сільської ради Самбірської району Львівської області Піту Оксану Степанівну і рекомендуємо сільському голові укласти нею контракт, оскільки вона вперше, на два роки. Хто за?
То з відділом освіти.
Одного.
З відділом освіти.
З відділом освіти.
З відділом освіти.
Так, говорили. Все. Вітаємо, Оксана Степанівна, бажаємо вам також плідної праці, співпрацювати з вашою конкуренткою.
Так, харизма Галини Михайлівни потужна,
Два, два ліцеї тут і Велика. Дякую щиро е, комісії конкурсній, е, дякую за довіру. Е, Звичайно, розумію, яка відповідальність лягає на плечі, бо заклад надзвичайно потужний, роботи багато, готова працювати і оправдати довіру, очікування і трудового колективу, і педагогічного колективу, і очікування, напевно, які на мене будуть вкладати і відділ освіти. Одним словом, включаюся в велику, велику роботу.
Все. Успіху вам.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Успіху вам.
Знаєте, як мій комп'ютер з пістолетом.
Все, шановні члени конкурсної комісії, шановні конкурсанти, точніше вже переможець і другий переможець <laughs> і учасник.
Учасник і учасник.
Конкурс завершений. Дякую всім. Дякую.
Дякую.
Все.